За моєю спиною термінал, власний термінал круїзної компанії M S C. Дорого, але не дуже дорого, слухайте, не сто, наприклад. До речі, навколо тут досі відбуваються будівельні роботи. Пахне все. Їздять ось техніка якась, кладуть асфальт, хоча сам термінал вже працює і в нього прибувають туристи, з нього відбувається вихід в порт, прибуття і тому подібне. Тут велика кількість автобусів, місце для парковки є. Е, достатньо просторо. Зараз, коли тут абсолютно немає людей, це виглядає дуже масштабно, е, бо зранку тут було набагато більше людей. Зараз ходімо всередину, ми вам покажемо, що ж там саме всередині. Контроль перед посадкою на борт, готуємо свої круїзні картки, але, можливо, нам не дозволять зараз знімати, тому ми постараємося вам показати, можливо, без коментарів, що там і як. Так, ми пройшли, нам сказали, що камера зйомка заборонена, але якщо не дуже світитись, то можна. В принципі, ось ми проходимо до контролю. Тут перевіряють валі... ну, не валізи, вибачте, перевіряють ручну поклажу. Термінал світлий, чистий, видно, що новий. Порівняно з тим, наприклад, що було в Марселі, то це, звісно, набагато дорожче виглядає. Ми пройшли контроль, нас оглянули, ми пронесли з собою воду, звичайну питну, більше нічого не купували, тому питань не було. Якби, я думаю, якби був алкоголь, то питання би були, бо алкоголь проносити загалом по правилам круїзної компанії заборонено. Йдемо до ліфта, піднімаємося на другий поверх, так як ми і спускалися. Угу, поїхали, це нульовий поверх, нам треба перший поверх. Загалом, ось дивіться, зараз на годиннику майже третя година дня і вже дуже багато людей на вхід. Якщо затримуватися, борт закривається в сімнадцять. Якщо затримуватися, то будуть черги, тому треба розраховувати, краще не затягувати. Десь за годину до закриття, тобто о шістнадцятій вже краще підійматися на борт. Що тут цікавого, це якісь магазини. Підемо глянемо, що тут є. Тут є алкоголь. Цікаво, як тут це працює. Наприклад, якщо купити тут якийсь алкоголь, чи це буде дозволено пронести на борт. По цінам бачу дев'ять дев'яносто і двадцять сім п'ятдесят, це за вино, якісь сумки шістдесят євро. Я не бачу, що це за бренд. Взагалі не зрозуміло. Якісь Коротше, якісь незрозумілі е, бренди, так, якісь е, гаманці, чи що це таке? Алкоголь, ось вина, да, дев'ять дев'яносто, десять п'ятдесят, дванадцять. Е, до слова, якщо на вечерю замовляти вино, то воно буде коштувати, воно буде коштувати мінімум від двадцяти семи євро і більше, плюс обслуговування. Також є дубайський шоколад, якийсь, вартість за таку пли-, плиточку. Доброго дня, чотирнадцять дев'яносто. Дуже приємно чути українську мову в магазині. Але це не дивно, українців багато, правда? <laughs> В Іспанії. Е, так, є парфюми, м, досить адекватні ціни, дев'яносто три, шістдесят п'ять, залежно, що саме потрібно там. М, таких ось чотири сорок євро. Ну, гарні дуже ціни. Давайте ще подивимося, що по міцному алкоголю і що тут? Мартіні десять п'ятдесят. Ну, слухайте, е, в Франції плюс-мінус такі самі ціни. Ось тут сувенірна продукція, дивіться, е, чашки, наприклад. Ми щойно були в центрі і там були, теж був, я звернула увагу на чашки. То ціни фактично такі самі, тільки це треба було ще перти в руках десь з центру. Тут можна купити без проблем. Е, також, ось із того, що мені знайоме по алкоголю, да, це, наприклад, Бейліс, один літр двадцять один вісімдесят, в принципі, нормальна вартість, найдешевша десь може бути в Європі, там, м, сімнадцять євро, так? Е, що тут ще є? Ось такі сувенірні, е, хто любить збирати, колекціонувати, десять п'ятдесят, сім дев'яносто, шість дев'яносто. Е, звісно, що яка Іспанія без кориди і без отаких биків, це теж, якщо хтось колекціонує, двадцять один євро, ось такий, е, що це в нас? Солодощі, дванадцять дев'яносто, п'ять дев'яносто, залежно від того, що треба. Якісь гребінці, це для окулярів, дев'ять дев'яносто. Коротше, якщо ви хочете купити якийсь, е, сувенір з Іспанії, то тут можна купити прямо на місці і не треба, в принципі, волочити це. Ну, ось по воді, вода, звісно, звісно, два п'ятдесят за пляшку, це досить дорого. Ми купили менше євро пляшка, шістдесят центів, здається, якщо не помиляюсь. Є навіть валізи. Коротше, гарний е, д'юті перед входом. Е, Monkey shoulder, це теж із того, що я знаю, е, за...
Це дуже дорого.
Да, дуже дорого, сорок п'ять євро. Ні, ну чого дорого? сорок п'ять євро, в принципі.
За літр там? Ні, там півтора.
Літр, так. Півтора літра? Ну, то це не дуже дорого.
Так.
Літр, один літр, так.
Літр це дорого.
Е, що ще? Що ще показуємо? Так, і ще якісь е, віскі, наприклад, скільки тут? нуль сім? Ні, один літр. двадцять два сорок. Ну, в принципі, ми бачили в магазині, по-моєму, двадцять один. Тобто, чим... е, Ну, просто для, якщо для порівняння, чи нести з, в руках, нести з міста там, за двадцять один євро, то, в принципі, двадцять два сорок, окей, може бути. М, так, ще парфюми, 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 е, різні, дуже гарно. Ще є там запальнички якісь загалом.
Якщо ви купите якийсь алкоголь ось тут уже в Duty Free, ми пройшли перший контроль, далі там теж нас будуть перевіряти, сканувати, але ви можете пронести на борт. Звісно, якщо ви будете питати у співробітників круїзної вже компанії, там, чи, чи типу ви можете пронести на борт, то вам скажуть, що ні, тому що вони, звісно, зацікавлені в тому, щоб ви купували і тратили кошти на борту. Але якщо ви будете там в каюті, скажімо, умовно, якщо у вас буде на це час і бажання, ви хочете випити якийсь алкоголь в каюті, це можна буде зробити, ніхто вам цього не заборонить. Звісно, що пронести там на вечерю, на обід алкоголь з собою розпивати в ресторані, це, звісно, заборонено, зрозуміло. Тому так, ціни, як на мене, трошки, звісно, завищені, але, якби, вибачте, це вже, умовно, одна хвилина і круїз. На борту це буде ще набагато вище. Якщо порівнювати з містом, то там можна знайти дешевше. Загалом можна тут провести декілька хвилин і щось купити, якщо вам потрібно. Ось тут, за моєю спиною, знаходиться зона очікування для тих туристів, які починають свій круїз з Барселони. Це в новому терміналі, дуже зручно, багато місця, там є стійки реєстрації, бачите, прямо зараз приходять люди, вони здають там свій багаж, у них перевіряють документи, дуже схоже щось на е, те, як це відбувається в аеропорту. Якщо люди прийшли, буває таке, що скупчення людей, там зазвичай це десь одинадцята-дванадцята година, коли всі так більше стягуються, хоч у кожного є свій час, але все одно люди приїжджають заздалегідь трошки. І дуже зручно, дуже комфортно, що є такі класні місця для очікування, тому що таке, повірте мені, зроблено не в кожному круїзному терміналі, і щоб достатньо було місць, це важливо. Де?
Amor, muy barato los perfumes.